Мікс дитячих шортів LupiLu та C and A. Шортики на сто десять — сто шістнадцять сантиметрів. Джинсові шорти на тринадцять років з карманчиками. Котонові шортики з карманчиками на шість-вісім років. Легесенькі шортики на дев'ять років. Шорти в наборі на шість-вісім років. Легенькі шортики на чотирнадцять років. Купальні шорти на вісім-десять. Шорти на тринадцять років. Легенькі шортики на дванадцять-чотирнадцять років, на дев'ять років. Джинсові шорти з карманчиками на дев'ять-десять років, одинадцять років, десять-дванадцять років з карманчиками на вісім-десять років, одинадцять років, дванадцять-чотирнадцять років, одинадцять років, десять-дванадцять років, чотирнадцять років, десять-дванадцять років, дванадцять років, купальні шорти десять-дванадцять років, чотирнадцять років, з карманчиками джинсові на десять-одинадцять, з карманчиками на тринадцять років, шорти в наборі на вік десять-дванадцять років, шорти з карманчиками на тринадцять років, шорти на хлопчика дванадцять років з карманчиками, також з карманчиками на сто сорок шість — сто п'ятдесят два сантиметри, з карманчиками на тринадцять років.